Після публікації нашого відео в TikTok, де ми говоримо про те, що ми шукаємо людей в своє підприємництво, в партнерство, до нас звернулася величезна кількість людей, і ситуація складається таким чином, що з кожним ми з величезним задоволенням, з кожним би зустрілись би з величезним задоволенням, але в сьогоднішніх умовах світло, інтернет, дуже важко стикуватися. З кимось із вас вийшло домовитись про зустріч, а з багатьма людьми не виходить це зробити. Через то я змушений записати це відео, відео-відповідь. Я зараз в цьому відео за декілька хвилин поясню, спробую пояснити вам всі принципи, мету нашої діяльності, мету мого звернення, мету пошука. От. І якщо вам буде зрозуміло, якщо вам дійсно буде цікава та інформація, яку сьогодні вам передам, уже після цього ми однозначно тоді уже з людьми, які зацікавлені будуть, однозначно зустрінемося. Чого? Того, що треба буде прописати нам з вами нашу так називаємо просту стратегію, наш план дій, познайомитися і так далі. З багатьох людей, які звернулись до нас, ми нічого не очікуємо, ми розуміємо, що ми не всім підходимо, нам не всі підходять. Слава Богу, у нас є право вибору, і у вас є право вибору. Нема мети зараз вас в чомусь там убідити, там, розказати, які ми класні. Ні, я вам зараз поясню, що ми робимо, з ким ми працюємо. І якщо вам підходить цей підхід, якщо ви захочете з ним розібратися, ми вам дамо стопроцентний супровід, ми разом пройдемо цей шлях, приведемо вас до відкриття вашого підприємництва, зробимо таку роботу, де ви зможете вже самостійно відповідати за свій бізнес. В цьому полягає наша задача. Моя робота – це сьогодні не якісь продажі, не якісь там робота з продукцією. Моя робота сьогодні – це вже допомога людям створювати їхнє власне підприємництво. Постараюсь швидко. Щось буде незрозуміло, у вас будуть однозначно запитання, ви їх собі запишіть, ми їх обсудимо однозначно. Дивіться. Я підприємець, я живу в Україні, я плачу податки тут, але у мене сьогодні є бізнес, який знаходиться в різних країнах світу. Ми створюємо ринки збуту, тобто ми створюємо продажі в багатьох країнах світу для системи споживання, яка називається amwayglobal.com. У багатьох із вас є якісь свої знання, якісь розуміння, якесь ставлення до системи, яка виникає у вас в голові при слові Amway.
Я це розумію, це розумію, чого, того що вже за 22 роки, що ми співпрацюємо з цією системою, я чув багато версій, я бачив багато людей, які роблять правильно, і більшість людей, більшість, 90% людей, які чули, розуміють, і в них в голові виникає якісь асоціації з словом Amway. Шановні друзі, якщо Amway приносить вам якесь незадоволення внутрішнє, значить, ви не знаєте про нього правду. Чого я так кажу? Того, що в 2005 році моя сім'я прийняла рішення відкрити бізнес, ну і не просто підписати договір, а відкрити бізнес. Ми вже організували свій ФОП. І ми підписали дистриб'юційний договір з компанією, яка в Україні представлена представництвом, яке називається ТОВ Amway Україна. Ми співпрацюємо з виробником. І сьогодні я вам буду розказувати про те, яким чином ви зможете не нравится, не нравится, Amway хорошо, Amway не хорошо. Я вам зараз покажу, яким чином цей бізнес спрацює у вас. Наша задача, щоб бізнес працював, щоб система приносила вам доходи, щоб вона вам подобалась, щоб вона вас влаштовувала, щоб вона в ваших руках працювала, щоб вона була ефективною, щоб ви на це витрачали мінімум часу, щоб ви жили, а не пахали. От в цьому заключається наша задача. Amway – це завод. Я буду, давайте говорити про цей завод, як просто Amway буду називати. Amway – це завод. Такий самий завод, як Procter Gamble, такий самий, як Mercedes, такий самий, як Philip Morris, як Яготинське. Це виробництво, величезне виробництво. Amway – це мультибрендова система. Вони випускають самостійно величезну кількість продукції, величезну кількість напрямків, які сьогодні потрібні людям. Вони займаються продуктами для домогосподарства, продуктами для здоров'я, продуктами для краси. Це компанія сьогодні виробник номер один в світі, яка має найвищий показник в роботі з системами для здоров'я, для краси і для збереження навколишнього середовища. Не моя задача сьогодні хвалити їхні товари, я вам нічого цього продавати не буду. Я вам розказую, як це все працює у нас. Дивіться, завод, який заходить на ринок, у нього мета яка? У нього мета, щоб люди, які сьогодні не купують у нього продукцію, завтра купували. Цей завод сьогодні в Україні сертифікує продукцію. У них є представництво, як я говорив, ТОВ Amway Україна, вони знаходяться в Києві, і у них в Броварах є величезний полуавтоматичний склад, величезний термінал, де знаходиться продукція.
Ця продукція з цих складів доставляється напряму споживачу, який живе в тій точці, де він живе. 100% покриття України по доставці. Тобто фішка така: є завод, у нього є свої склади, і завод сам займається складуванням, логістикою, все на їхніх плечах, все повністю. Але у них задача така: куди повезти товар? Оце у них питання. І от що вони роблять? Дивіться, я вам поясню дуже просто. У них є валовий товарооборот. Що це значить? Тобто, наприклад, в Україні у них ідуть продажі, хтось купує цю продукцію. Від валового товарообороту компанія відділяє 30%. Давайте називемо це рекламним бюджетом. У будь-якого виробника є свій рекламний бюджет, і вони його витрачають куди? Інтернет, телебачення, всякий мерчандайзинг, там стоять люди з флажками. Це все, шановні друзі, лягає на вартість продукції. Ефективність є. Що зробив Amway? Amway, ті гроші, які всі звичайні виробники витрачають на зовнішню рекламу, вони ці гроші акумулюють і платять людям, які цю рекламу створюють. Тобто я створюю для них рекламу. В якому сенсі? Я в цю систему споживання привожу людей. Яким чином це все створюється? Я в Україні, у мене є мій особистий кабінет, у мене є мій Amway ID. Я маю можливість давати вам реферальне посилання, і ви по реферальному посиланню відкриваєте свій особистий кабінет. Якщо ви живете в Україні, в Україні, якщо ви живете в Чехії, то в Чехії, якщо живете в Німеччині, ми відкриваємо вам в Німеччині. Для чого вам потрібен цей особистий кабінет? У вас появляється ще один особистий кабінет, як у вас є на Розетці, як у вас є на Temu, як у вас є на AliExpress. Ще один особистий кабінет. Для чого? Для того, щоб ви через цей особистий кабінет мали самостійний доступ до системи споживання Amway Global. Розумієте? І тепер дивіться. Є я, і я вам розказую, що це класна система. Є ви, які не знаєте, класна це система чи не класна. Як перевірити, чи система класна? Ви відкрили собі особистий кабінет, зробили якісь замовлення, хтось великі покупки, хтось малі, неважливо. І ви самостійно перевіряєте цю систему на то, як вона живе і працює. Може ця людина зробити? Може. Ми вам пропонуємо, спробуйте. Цей особистий кабінет, який буде у вас, він буде наділений всіма можливостями, такими, як є в мене. І ви, будучи споживачем, зможете спробувати себе в бізнесі, який створює валовий товарооборот за рахунок передачі інформації. Тобто у вас в вашому особистому кабінеті буде опція передачі реферального посилання. І тепер дивіться, люди, які прийдуть за реферальним посиланням в цю систему і будуть купувати Незалежно від вас, самостійно будуть купувати, вони будуть створювати ваш валовий товарооборот. Тобто, що це значить? Це значить, що ви, наприклад, вас звати Андрій. Ви зареєструвались, ходите в цей магазин як в магазин. Якщо ви в цей магазин приведете кума, свата, брата, що ви зробили? Ви зробили рекламу. За цю рекламу в звичайному житті вам ніхто не платить. Взагалі ніхто не платить. Чим би ти сьогодні не ділився, стоматологією, там, ремонтом автомобілю, куди б ти кого не направив, маючи свій власний досвід, тобі за це навіть дякую ніхто не говорить. Ця система заточена на те, щоб оплатити тобі певний відсоток з покупок людей, яких ти туди привів. Це я вам розповідаю так просто все. Все просто. Але якщо до цього підійти свідомо, ви зможете створювати системи споживання, ви зможете будувати ринки збуту в різних країнах світу. Ви живете в Україні, у вас є знайомі в Ірландії, ви їх реєструєте на МВ Ірландія. Вони купують в євро, це входить в ваш валовий оборот. У вас є знайомі в Україні, в Одесі, в Києві, в Полтаві, в Дніпропетровську. Вони відкривають особисті кабінети, ходять в цей магазин, їм возять додому, вони тратять гроші не в Сільпо, Єві, Просторі, а купують в Amway. Якщо їм це вигідно, вони купують і завтра там, і післязавтра. Система Amway, вона заточена на те, щоб тобі було зручно, не для того, щоб ти купив один раз і мучився. Що тобі такого дає Amway, що ти будеш ходити в цей магазин завжди? Пояснюю, в Україні ви отримуєте 9,5% кешбеку з будь-якої покупки. Доставку в ту точку, де вам зручно. Третє. 90 днів гарантії на розпечатану упаковку. І четверте, можливість зробити тест-драйв себе, чи зможеш ти будувати це підприємництво до того моменту, поки ти зрозумієш все, як працює. І п'яте, найголовніше. Є люди, я, такі як я, які фінансово зацікавлені в тому, щоб у тебе ріс товарооборот. Чому? Тому що ви будете входити в мій валовий товарооборот. Но цифри говорять дуже, дуже цікаві речі, я вам розказую. Дивіться. Єсть я, єсть у мене валовий товарооборот, єсть у мене тисячі людей, які зареєстровані в цій системі завдяки нам. А є людина, яка мені це колись дала, цю інформацію. І ця людина, яка мені дала цю інформацію, з 2005 року щомісячно отримує в середньому 6% від валового обороту, який є у мене сьогодні. Щомісячно. Колись ці люди інвестували в мене свій час, вони мене вчили. Заради чого? Щоб потім, коли я навчусь, щоб з мого бізнесу отримувати Відсотки. Тобто, фактично, я для них є активом. Вони колись 2 роки, там 2,7 місяці, 2 роки 7 місяців дуже активно вкладувались в мене, вони допомагали, вони мене вчили. Ми разом з ними рука за руку йшли і працювали в цьому напрямку, відкрили ФОП, привели мій бізнес до певного товарообороту, разом з ними я навчився, і вони мене відпустили, я став працювати автономно. І вони щомісячно, кожного місяця, великий оборот, малий оборот, завжди отримують 6%. Але я говорю про великий оборот. Чому? Тому що для мене це бізнес, я це роблю свідомо, я реєструю цю систему людей по всьому світі, мій валовий оборот завжди росте, а вони отримують. Я зрозумів, що якщо я допоможу тобі, ми вже допомогли багатьом людям це зробити, якщо я тобі допоможу організувати товарооборот, навчу тебе, приведу тебе до відкриття твого ФОПу, ти будеш працювати самостійно, ти будеш автономним, ти будеш діяти в тих умовах, в яких ти знаходишся, в тій країні, в якій ти живеш. Ти будеш отримувати гроші в тій країні, в якій ти платиш податки. Сьогодні ти живеш в Україні, в тебе буде бізнес прив'язаний до українського, до гривні. Якщо ти переїдеш, наприклад, в Польщу, ти будеш жити в Польщі, ти будеш отримувати гроші в злотих, і ти будеш вільним. Для чого я тобі це кажу? Бо я буду отримувати з бізнесу, який ми з тобою разом побудуємо, свої 6%. Не з твоїх грошей, це компанія буде інвестувати частину свого прибутку в мене за те, що я зробив для них. Розумієш? Як це працює? Ми з тобою зв'язуємося, я тобі даю посилання, ти реєструєшся на сайті, ти отримуєш реєстрацію, ти отримуєш свій особистий кабінет і свій ID-код. Що ти з цим будеш робити? Тобі рішать. Це вже м'яч буде на твоїй стороні. Но якщо ти захочеш отримувати відсотки від обороту людей, які зайдуть в цю систему після тебе, якщо ти захочеш отримувати пасивні доходи, я це називаю пасивним доходом. Чому? Тому що людина, яка по твоїй рекомендації купить щось в Польщі, наприклад, без тебе ти займаєшся тим, чим ти займаєшся, а тобі будуть платити за те, що ти колись цю людину зареєстрував в цю систему. Розумієте? Така ситуація. Для чого я пишу відео? Пояснюю. На сьогоднішній день мене цікавлять люди, яких цікавить діяльність офіційна, яких цікавить необмежені доходи, яких цікавить працювати з того місця, з якого вони знаходяться, яких сьогодні цікавить плюс дохід, не кидаючи свою сім'ю, роботу, своє життя. Ви будете це робити як хобі на початку, ви будете розбиратися з цим. І якщо ви захочете цю штуку Побудувати це підприємництво, ми з вами за рік, 12-18 місяців створимо таку організацію, ми побудуємо з вами такий ринок збуту завдяки нам. Ви сьогодні цього робити не вмієте, але якщо ви захочете, ми вам дамо 100% супровід. Ми приведемо вашу організацію до 300 плюс аккаунтів. Ці 300 аккаунтів сьогодні з вами чи без вас, вони сьогодні десь витрачають гроші. Ми просто перенаправимо їхні гроші з Сільпо в нашу систему. І життя показує, що середній показник на один аккаунт від 2,5 до 3,5 тисяч гривень в Україні. Якщо бізнес будується правильно, якщо це просто не якась там, ну, знаєте, якесь тупе хобі, в яке ти не вкладаєш свого життя. Якщо ти це робиш стандартно, якщо ти робиш це по алгоритмам, якщо ти це робиш як справу, то середня цифра, середній показник на один аккаунт буде 2500-3500. Це не означає, що 2500 обов'язково повинна людина купувати. Ні, ні в коєму разі. Це означає, що якщо ми візьмемо 100 людей, з цих 100 людей половина навіть взагалі нічого не купить, а інша половина купить. Хтось з них купить трошки, хтось з них купить багато, хтось буде продавати цей товар, хтось буде рухати ці продукти так, як їм хочеться. Це їхня задача. Но середній показник, беремо їхній обсяг, ділимо на кількість людей, в середньому виходить від 2500 до 3500. Що це значить? Це значить, якщо ти і я домовимося, то я тобі покажу, як підключаються люди, звідки їх брати, як зробити так, щоб в тебе це працювало, як зробити так, щоб у тебе твої мережі працювали, як зробити так, щоб в тебе йшли продажі, як зробити так, щоб в тебе реєструвались люди за кордоном, як зробити так, щоб ти міг це адаптувати для себе в тому місці, де ти сьогодні знаходишся. І якщо ти дослухав сьогодні зараз це відео до кінця, я тобі поясню ще одну просту річ. Якщо в тебе в організації, якщо в тебе буде, в твоєму бізнесі буде троє, всього троє таких людей, як я, яким це цікаво, яких не треба убіждати, які хочуть працювати ради своєї сім'ї, які сьогодні можуть підняти свою задницю, щоб робити щось плюс. Троє таких людей, які матимуть такий бізнес, як у мене, твої доходи будуть вище 200 тисяч гривень в місяць. Тому що ти будеш отримувати високі комісійні за створення таких бізнесів. Якщо у тебе буде шестеро таких людей, як я, які будуть автономно працювати самостійно заради своєї сім'ї, не з-під палки, не твої наймані працівники, у них будуть свої ФОПи. Хтось житиме в Україні, хтось житиме в Німеччині, хтось в Америці. І вони будуть заробляти по 2-3 тисячі євро, твій дохід буде складати більше 10 тисяч євро за місяць. В цьому всьому полягає наша задача. Через те, що ми робимо? Ми шукаємо наступного, хто би хотів офіційно заробляти 2 плюс тисячі євро за місяць.
Ми ставимо задачу разом з вами, собі і вам, за рік, за 12 плюс, може 18 місяців, хтось 24 місяці, хтось 5 років іде до такого обороту за такий дохід. Але у нас мета на наступний рік, зараз буде 26-й, мета наступна. Ми хочемо знайти людину, з якою можна домовитись, яка готова працювати заради своєї сім'ї, готова вчитись, готова слухати. Ми вам дамо супровід однозначно, а скажу вам ще одну річ. А просто супровід отримати від людей, які вміють бізнес будувати в звичайному житті, не виходить. Через то я вам скажу ще одну просту таку річ. Кожному просто так ми це все не віддамо. Ми тобі це віддамо в тому разі, якщо ти будеш з нами і якщо тобі це буде потрібно. Це не коштує грошей, це коштує просто твоєї уваги, коштує твого ставлення, коштує твого правильного відношення до справи. Якщо тобі це буде потрібно, і нам це буде потрібно. Якщо тобі це буде не потрібно, і нам це буде не потрібно. Закінчую. І так, 18 хвилин у вас я забрав, але ви це можете послухати тоді, коли вам зручно. Не забивайте собі голову, там Амвей подобається, не подобається. Хочете ви того чи не хочете, сьогодні тисячі людей реєструються в цю систему, ваші знайомі купують Амвей, повірте. То, що у вас якесь до цього є ставлення, свої якісь думки, ви можете подумати, там, сітєвий маркетинг і так далі. Якщо у вас є страхи перед тим, що я зараз сказав, ми з цим нічого зробити не зможемо. Но якщо для вас сьогодні важливий результат, важливий шлях, якщо для вас сьогодні важливий цей алгоритм дій, будь ласка, ми є, ми відкриті, разом з вами домовляємося, всі тонкості ви отримаєте однозначно, і я жду від вас зворотнього зв'язку. Всього вам найкращого. І оці 2-3 тисячі євро, шановні друзі, це такий, знаєте, перехід з 4 класу в 5, тобто з, як там називається, початкова школа, з початкової школи в середню. Цей бізнес існує з 59-го року. Я гордий тим, що я колись за цим всім розібрався. Я гордий тим, що я сьогодні можу допомагати людям таким простим і звичайним методом. А і саме важливе, що це ще фінансово винагороджується. До скорих зустрічей. Вірю в те, що комусь з вас це підійде. Однозначно не всім. Однозначно я на це все дивлюсь тверезо. Но ті люди, які сьогодні вже наїлись найму, у вас є шикарний шанс. Після сьогоднішнього відео у вас вже є в руках бізнес, з яким ви просто покроково розберетесь, ви отримаєте алгоритми і ви зможете його будувати з будь-якої точки світу. Бажаю вам подумати, бажаю вам по-дорослому поставитись до сьогоднішньої цієї інформації. Якщо ви готові, якщо вам десь в душі пече пожити ще трохи нормальним життям, якщо поспать, так поспать, якщо полікуватися, так полікуватися, якщо поводити дітей в школи, в дитячі садки, у вас з'явиться час.
Ви заберете своїх жінок з придуркуватих робіт. Якщо ви сьогодні жінка, ви підете з придуркуватих робіт. Якщо ви любите свою роботу, робіть. Якщо ви просто кайфуєте від того, чим ви сьогодні займаєтесь, займайтесь, не кидайте. Цей бізнес не являється замість. Це бізнес плюс на початку. Я свою роботу, якою я займався, де ми заробляли гроші, я нею не дорожив. Для мене вона була не цікава, вона приносила тільки гроші. Тільки гроші, сіде волосся, розумієте? Сиве волосся. Через то я собі знайшов цей бізнес. Я можу сьогодні впливати на себе, впливати на ситуацію. Ми зможемо разом показати всьому світу, що є інше життя. Миру вам та добра. До зустрічі. Пока.